Ну, якщо взагалі про дитинство, то там дуже багато смішних історій. А якщо ми будемо говорити про свідомий підлітковий вік, то я хотіла бути дизайнером-архітектором, але не поступила на бюджет, а на контракт у мене не було можливості вчитися. Але мене так доля дуже довго водила і все одно привела в архітектуру, дизайн і будівництво. А зовсім маленька, я в дитячому садочку втіхаря з конструктора такого із ДСП забирала цеглинки в дитячі сумочки і дома під дитячим ліжком будувала домики. І мама сміється, що вона потім з червоними щоками приходила в садик і вибачала, що я стільки цеглинок забрала, бо їй було соромно. Вона педагог. Каже, вона не крала, вона чесно просто хотіла домики будувати. І мене теж іноді питають, що я перше побудувала. Я виросла в селі. Ну, кожне літо в селі ми їздили до бабушки, дідушки, і я вмію робити вулики. І там я завжди кажу, що перше, що я побудувала, це був вулик. І, напевно, якось, да, коли ти усвідомлюєш, в чому твоє покликання, що ти можеш створювати. І, ну, у мене зараз відчуття, що я абсолютно займаюся своєю справою.